Люденьки, всім привіт! До вашої уваги інформація по витраті пального такого автомобіля, як Volkswagen ARTEON в кузові ShootingBrake і непростого. Це у нас плагін-гібрид, який має під капотом один і чотири T S I і працює він в парі з роботизованою коробкою D S G D Q чотириста на шість ступенів. Цей плагін-гібрид має батарейку ємністю тринадцять брутто і десять і чотири нетто, і він може на батарейці на повному заряді за максимально сприятливих умов проїжджати щось там до шістдесяти кілометрів на годину. Але тут у нас є два параметри. Автомобіль їхав з розрядженою повністю батарейкою, виключно на Д В З. Дивимося, що у нас вийшло. Це, до речі, інформація про витрату ще з Німеччини за три тисячі кілометрів, середня шістдесят три кілометри на годину, тобто дуже схоже на те, що автомобіль у нас бігав, е, по трасі, і витрата в нього на бензині виключно сім літрів вийшла. Але нас цікавить не це. Нас цікавить те, коли автомобіль заїхав в Україну і рухався відносно спокійно. Це дорога практично від кордону до міста Луцьк і потім аж у Рівне. І от автомобіль їхав п'ятдесят п'ять кілометрів на годину середня з витратою чотири літри на сто кілометрів. Це виключно на бензині, без, е, електрики, бо ну, її тут не було. І сьогодні вранці автомобіль було запущено на митниці у Луцьку, доїхав він до, е, Рівного, ну, от відстань дев'яносто один кілометр, з середньою швидкістю сорок три кілометри на годину, і витрата у нього склала чотири і чотири літри. Сьогодні у нас було багато спожито енергії, точніше пального, через те, що на дворі було плюс двадцять, сонечко, працював кондиціонер. От він навантажив двигун і трішки більше спожив. Така витрата доволі таки цікава, як на мене, для такого немаленького автомобіля, комфортного. Трішки пізніше по ньому буде інформація. Він у нас тут в топі практично прийшов, навіть D C C є, навіть хедапчик є. Коротше, всі підігріви. Ну, автомобільчик, по-перше, сам цікавий, по-друге, він на максимально нафаршированій комплектації. Власне, чекайте огляду, трішки пізніше буде, коли автомобіль буде готовий. Але цікава витрата вийшла. Дуже цікава. Ну, тобто ніхто на ньому не навалював. дев'яносто до ста і от таку витрату він має. Зараз, мабуть, навіть дизель трішки заздрить. <laughs>